Всім доброго денечка. Сьогодні у нас вже 103-й денечок, як ми пірнаємо в холодний басейн. У нас сьогодні 6 вересня. Погнали занурюватись. Зараз скажу температуру, коли залізу в воду, тому уважно слухайте, бо там трошки гірше чути. Всім приємного перегляду, а я погнав пірнати. Надіюсь, штатив не виключиться, бо він щось останніми секундами тільки що виключався був. 17 градусів, 17. Холодніше, ніж вчора на 1 градус. Водичка така прохолодна. Ноги трошки підкручує, все ж таки вже 17 градусів. Вона відчувається. Відчувається. Ось такий у нас деньочок виходить. Всім дякую за перегляд. До зустрічі з вами в новому деньочку. Маю надію, що ми зустрінемося. Всім гарного дня і мирного неба.